Це не можна сказати, що це острів. Це прямо територія, яка, ви самі бачите, складається, ну, з десятків островів, може їх біля сотні разом, дивлячись, що ще островом вважати. Ну, тобто багато тут всього. От, тому, будь ласка, підписуйтесь. Платна підписка, вона взагалі стимулює. Плюс, нагадую, це єдиний із тих, що я знаю, український канал, дійсно український, тобто де йде автоматична реакція на ігнорування української мови. Такі речі треба підтримувати за те, що я хоча б це нагадую, навіть якщо я вам не подобаюсь, мій контент не подобається. Але що сама оця думка, вона озвучується і потроху стає матеріальною, це важливо. Тому такі речі, будь ласка, підтримуйте. От, ну це все. Всі ми різні, тому ми аж занадто оригінальні. Все, люди, якось буде. Пока.